Мої вітання всім добрим людям. В цьому відео хочу розказати про рашистський атомний підводний човен для диверсій в глибинах океанів та морів. Історія створення таких підводних човнів йде ще в далекий Совєтський Союз. Ну а тепер в більших, ще в більших масштабах та об'ємах такими справами, діями займається правонаступник Совка Руський Рейх. Мова піде про атомний підводний човен спеціального призначення «Лошарик». Це проєкт десять вісімсот тридцять один, шифр «Калітка». Якась калітка чомусь. Ще можна сказати про номер проєкту. Деякі не дуже уважні засоби інформації, неуважні до деталей, називають проєкт двісті десять. Ні, це неправда. двісті десять – це номер, будівельний номер. Якщо точніше, то нуль один двісті десять. Ну, це така маленька ремарочка. Ім'я, ну чи прізвисько Лошарик, це його неофіційна назва, так його в народі прозвали. Він, цей підводний човен, відомий під літерно-цифровими типу назвами А С дванадцять та А С тридцять один. Відкликається на обидва в інтернеті. Класифікація НАТО НОРСУБ п'ять. Проект розроблявся ще, як я вже казав вище, при Совєтському Союзі, приблизно за десятиліття до кончини тієї клятої країни, до розпаду. Закладка відбулася в липні тисяча дев'ятсот дев'яностого року в секретному цеху номер сорок два на заводі «Севмаш» в Сєвєродвінську. Ну а потім розпад Совєтської кривавої імперії, ну і будівництво підводного човна заморозили. Було не до нього. Розморозка відбулася вже на початку двохтисячних, коли ГБшна банда вже офіційно стала реальною владою. Проєкт підводного човна для підводних диверсій знову став актуальним і потрібним для того вже тоді терористичного режиму. Ну і будівництво поновилось. В серпні дві тисячі третього року відбувся спуск на воду. Потім з дві тисячі четвертого по дві тисячі сьомий випробування, потім ще якісь там Доводки, доделки, і все було завершено восени дві тисячі дев'ятого року. Під час будівництва, будівництва ще можна сказати, що все було неймовірно засекречено і до робіт допускались лише, ну, як я кажу, умовно кажучи, вісім раз перевірені люди. І це все так було на протязі всіх п'ятнадцяти років, ще починаючи з перших закладок в Совєтському Союзі, всі роки будівництва люди лише, я ж кажу, вісім разів перевірені. Офіційно це атомна глибоководна станція. Це навіть офіційно не підводний човен. Є інформація, що цей лошарик оснащений такими, ну, такими собі ногами і може пересуватись по дну, шагаючи, крокуючи. Ну, воно більше, воно не зовсім ноги, воно такі, як полоз'я, такі, як на санках. Ну і такі ноги, ну приблизно знов-таки не, не саме такі були і у американського підводного човна, теж глибоководного, найменшого, до речі, підводного човна в світі, ен ер один. У мене є про нього окреме відео. Посилання буде під цим відео, запрошую подивитись і те. Він вже виведений зі складу діючих, він вже колишній, мовно кажучи. Ну і завдяки цьому, цим умовним ногам, так званим, цей лошарик, він непомітний, ну і в тому числі дуже небезпечний, бо коли він просто стоїть, лежить, сидить, ну це вже я так шуткую, шуму нема, його важко засекти, де він знаходиться. Ну, а небезпечний він в першу чергу тим, що він, він спеціально створений для диверсійної діяльності, для тероризму світового рівня. Човен оснащений, до речі, не лише умовними ногами, а ще і умовними руками, маніпуляторами багатофункціональними. Ну і може завдяки цим маніпуляторам він може підключитися до кабелів зв'язку, які лежать на дні морів та океанів. Він може закласти вибухівку під ці, під ці кабелі, може перерізати, розірвати ці кабелі. Тобто також може нанести шкоду нафтогазопроводам, ну і теж підклавши вибухівку під ці, під труби, ну і дірку в цих трубах зробити. Тобто це реальний тероризм на всі сто відсотків, навіть на триста відсотків. Ще у нього є телегрейфер, це такий ковш з телекамерою для, для того, щоб брати ґрунт, ну, з дна морів океанів. Є драга, система очистки породи і гідростатична трубка. Була інформація, що А С дванадцять намагався видобувати золото десь в Арктиці, під, під водою, під льдом. Ще одне з ну, завдань, для чого, в тому числі для чого створювався цей корабель, крім диверсійної діяльності. В ті совєтські часи це було дуже актуально, воно, в принципі, і зараз так досить актуально, збирати з дна морського, океанського уламки кораблів, уламки літаків, ракет, супутників, тобто все, що могло вважатись цінним, тобто це не просто підйом будь-якого корабля чи літака, впавшого там з пасажирами, нікому там ті пасажири не потрібні, а саме якщо там є щось цінне. Тобто це одна з таких діяльностей цього корабля. Хотів розказати ще, ну так, привести приклад, що е, такою е, репетицією е, таких диверсій це були підриви оцих північних потоків на Балтиці. Ну, але це, це робили, в принципі, не підводні човни. Балтика, вона мілка для підводних човнів. Там багато, в тому числі і саме на Балтиці, плаває рашистських кораблів, які легендуються. І Захід на це ведеться, що це начебто науково-дослідні, океанографічні, гідрографічні, а реально там, ну як мінімум, половина з цих кораблів, вони це військові кораблі, які пофарбовані як цивільні, називаються вони науково-дослідні, але там служать строкову службу моряки Руського рейху, і ці кораблі здатні створювати диверсії під водою. На них, на багатьох з них є підводні апарати, які можуть опускатись на кілометр, два, три і навіть максимальна глибина занурення якихось там апаратів до шести кілометрів. Тобто це серйозно. Ну а оцей, саме цей лошарик, він у Руського рейху не один. Там є цілий флот, умовно кажучи, для диверсій проти світу. Жодна інша країна не має нічого подібного, не має кораблів для таких диверсій. Щось там начебто починає в цьому сегменті розробляти і навіть щось там будувати Китай. У Китая вже немало кораблів, які несуть підводні апарати, теж для спуску на дуже величезну глибину. І нещодавно Китай зі своїм, ну як, ну нещодавно, може роки чотири, а може і п'ять тому, своїм глибоководним апаратом опускався в Маріанську впадину. Це найбільша глибина в океані. Ну і за цим параметром, по, по наявності оцих кораблів для диверсій, рашисти дійсно аналогов нетные. І Руський рейх в цьому сегменті е, перший єдиний в світі як країна, бо е, у інших країн нема такого. Ну, повертаємось до цього е, рашистського лошарика. Е, порт е, приписки, хоча правильніше порт базування, е, це Оленья Губа. Який там порт, це такий населений пункт, один з е, мухосранських, яких там на Кольському півострові дуже немало, там, де базуються е, рашистські кораблі того Северного флота. Це на Кольському півострові, повторююсь. Ну і, але підпорядковується цей лошарик, підчиняється в Русском рейхі, в їхньому міністерстві війн та агресії є таке управління ГУГІ, Главное управление глубоководных исследований. І от саме цьому управлінню підчиняється і підпорядковується цей лошарик. <clears throat> Ну, далі про нього. Ну і саме цей А С дванадцять, он же А С тридцять один, он же лошарик, можна сказати, не самостійний, не зовсім автономний підводний човен, хоча і атомний. На далеку відстань до місця, де наказано зробити якусь там диверсію, цей лошарик доправляється під брюхом, умовно кажучи, великого атомного підводного човна, носія. Таких у Руського рейху таких човнів три: Оренбург, Подмосков'я і Белгород. Материнський корабель для саме цього лошарика – це Оренбург. Це колишні ракетні підводні ракетоносці, які модернізували, переробили саме під, під носіїв оцих от а-ля лошариків. Ну і вже біля місця, де оце планується створити якусь диверсію, цей умовний лошарик і, і, і сам лошарик, і умовний лошарик доправляється, як я сказав, під брюхом великого корабля, там він від'єднується, а приєднаний він там жорстке кріплення, тобто це не просто так, якось так пришвартували і воно там, ні, там жорстке кріплення. От він там від'єднується і йде на глибину туди, на, на потрібну глибину, глибину творити свої чорні терористичні злочинні дії. Бо глибина занурення цього лошарика і йому подібних набагато більше, ніж може опускатись сам цей величезний підводний човен-носій. Заявлена рашиками глибина максимального занурення цього лошарика шість тисяч метрів. Ну, але ж це, це ми знаємо, що вірити, вірити руським себе не поважати. Реальні глибини, на які він опускався, це величезний знак питання. В вересні дві тисячі дванадцятого року під час експедиції «Арктика двадцять дванадцять» Лошарик двадцять діб збирав ґрунт та зразки породи на глибині дві з половиною — три тисячі метрів. Туди, в Арктику, під лід він був доставлений, як я казав, під, під брюхом свого материнського корабля «Оренбург», ну і там працював. Ну, але ж таку глибину дві з половиною — три тисячі метрів називають самі рашики. Західні джерела інформації, як воєнні, так і наукові, називають дещо менші цифри – дві-дві з половиною тисячі метрів. Ну, я, я буду вірити, звичайно, не рашикам, і реально, я вважаю, що реальна глибина занурення цього корабля дві з половиною тисячі метрів. Автономність цього човника теж, можна сказати, в секреті, пишуть декілька місяців, це і два, і п'ять, і вісім, це все декілька. Ну, але це по провізії, бо він атомний, і по паливу він може, мабуть, і рік, і два знаходитись під водою. Екіпаж двадцять п'ять особин, всі офіцери, швидкість підводна тридцять вузлів, водозаміщення підводне дві тисячі сто, надводне тисяча шістсот, оснащений малогабаритним реактором Е сімнадцять потужністю п'ятнадцять мегаватт. Потужність двигуна, який рухає цей підводний човен, теж в секреті, вилка десять тисяч, п'ятнадцять тисяч кінських сил. На човні, як пишуть, немає зброї, ніякого озброєння нема, тільки, як я кажу, шаловливі ручки, маніпулятори ті. Ну і де-факто має бути десь якийсь склад з вибухівкою. Ну, це ж диверсійне судно, підкладати вибухівку ж треба, то для цього має бути якийсь склад. Ну, тепер про конструкцію. Від конструкції, до речі, і назва з мультика про конячку з шариків, з кульок. Корпус підводного човна полісферичний, зібраний з семи шароподібних сферичних відсіків, з'єднаних між собою. Але з'єднані не всі. П'ять житлових де можуть знаходитися екіпаж і пересуватись між цими сферами, і дві сфери окремі, туди доступу немає. В одному з них атомний реактор, а в іншому двигун і якась там інша апаратура необхідна для життєдіяльності корабля. Діаметр цих сфер шість метрів, внутрішній об'єм тисяча метрів кубічних. В цих сферах екіпаж і живе, і працює, тобто, уявіть собі, і всі і ліжка, і столи, і їжа, і там і кухня, все от в цих сферах. Ті шари сфери з титану, з чистого титану, уявіть собі, яка ціна цього лошарика. Довжина теж відносно так в секреті, найбільш така достовірна інформація з моєї точки зору шістдесят дев'ять метрів довжина, шість, ой, сім метрів ширина, осадка п'ять і два. Ну і він, цей е, клятий лошарик, був би так і невідомий е, широкому загалу, і мало б хто про нього знав, якби, ну, крім тих, кому потрібно знати, і хто цікавиться саме підводним флотом і е, підводними апаратами. Якби не аварія, вибух, пожежа, загибель рашистських покидьків в високих званнях, він би був невідомий. Ну, а так ми всі про нього знаємо. Ну, всі, хто цікавиться. першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року на одному з полігонів Северного флота рашистського в затоці Баренцевого моря на глибині триста метрів на цьому атомному лошарику стався вибух, за якому, за яким послідувала пожежа, ну а за якою послідувала смерть від угарного газу. чотирнадцять рашистських терористів височайшого класу з високими офіцерськими званнями пішли на концерт до Кобзона. Для країни, ну тоді ще був не Кобзон, хай буде щось інше, чи я вже не пам'ятаю, коли цей Кобзон, може вже і Кобзон був. Для країни-терориста, звичайно, це дуже велика втрата, ну а для світу це, можна сказати, хороша, майже чудова новина. Бо чотирнадцять підводних терористів, повторююсь, височайшого класу, більше не зможуть натворити світу зла і проблем. Серед цих чотирнадцяти потвор сім в званні капітан першого рангу, три капітан другого рангу, два капітан третього рангу, один капітан-лейтенант та один підполковник медслужби. Серед них було два героя Руського рейху. Приписані ті потвори були до військової частини сорок п'ять сімсот сім в Петергофі.
Ну, це, це військова частина підрозділу того ГУГІ. Створена ця частина в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, і їх ще називають гідронавти. І попасти туди, це, я ж кажу, це дуже і важко попасти, і це висококласні спеціалісти, так воно вважаються, і вимоги до них як до космонавтів. Тобто те, що вони пішли на концерт когось там, чи Кобзона, чи кого, не пам'ятаю, це дуже чудово, можна сказати. П'ять осіб вижили, ці п'ятеро стояли на вахті, і з виникненням пожежі вони встигли одягти апарати дихання. Ну, а решта загинула, бо вони відпочивали, вони спали. Так і залишились спати. Боролись, оцей екіпаж, який був на вахті, боролись з вогнем сорок хвилин, нічого у них не вийшло, човен сплив на поверхню, до нього відразу підійшли два буксира, і лошарик потягли в Сєвєроморськ, де на суднобудівельному заводі «Зв'язочка» його поставили в чергу на ремонт. Достеменно так, я й не знайшов інформацію, щоб так на сто відсотків, коли дійшла черга і коли цього пораненого лошарика поставили в док. Інформація про це дуже така розпливчата і ну, невідомо кому вірити. Там був і дві тисячі двадцятий рік, і двадцять перший, і двадцять третій. Ну і навіть була інформація, що лише в цьому двадцять четвертому році його поставили таки в док. Ну і тепер, як обіцяють вже тепер в двадцять четвертому, що він, йому ще потрібно три-чотири роки для того, щоб він увійшов в стан діючих. Там треба міняти оту сферу, де був, була апаратура. Ну, коротше, оцей вибух, він там дуже багато чого пошкодив. Спочатку обіцяли, що введуть в експлуатацію в двадцять четвертому, ну а тепер двадцять сьомий, двадцять восьмий. Ну а що ж сталося з цим лошариком? Просто не працює імпортозаміщення. В акумуляторному відсіку вибухнув імпортозаміщений акумулятор і спричинив пожежу. Цей проект розроблявся таким чином, що на ньому чи в ньому мали встановлювати, встановлювати срібно-цинкові акумулятори українського виробництва. Ну, але ж Крим наш, Донбас-Бомбас, санкції, немає українських акумуляторів, ну і поставили свої літій-іонні. Ну, а ми пам'ятаємо, що треба срібно-цинкові.
Виробництва е, Путінбурзького, е, Путінбурзької компанії «Рігель». Ну і от вийшло, що зроблене е, русскими ручками, ну і ще поставлено не такий, як треба, е, акумулятор, воно і вибухнуло. Все нормально, все е, зрозуміло, чому воно е, це сталося. Ну і пошкоджена була радіоелектроніка, акустичне і навігаційне обладнання, ну і навіть деякі частини титанового корпусу е, теж е, отримали пошкодження. Е, ну і потрібен демонтаж аварійного е, відсіку. Ну, така інформація про цей лошарик. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.